Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? У рідному краї і серце співає. Лелеки здалека нам весни несуть, у рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни, течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спрагла води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.